Шановні члени гуманітарної комісії, радий вас всіх бачити. До нашої комісії, комісії поступило одне питання порядку денного наступної сесії на розгляд. Питання звучить так. Давайте спочатку так. Хто за те, щоб розпочати засідання комісії? Хто за? Всі троє. Добре, тоді можемо спокійно працювати. Значить, поступило одне питання до розгляду про надання дозволу на списання комунального майна з балансу комунального некомерційного підприємства Іршавське Ц П М Д Іршавської міської ради Закарпатської області. Надія Василівна це питання готувала. Тому коротко нам, будь ласка, охарактеризуйте, про що йде мова.
Так. Дивіться, раніше е, все комунальне майно е, м, було передано із сільських рад, коли вони ще були окремо, передані лікарні, а потім від лікарні було передано первинці, е, оцьому Ц П М Д. І для того, щоб ми повер... ми тепер е, хочемо надати оре- майно в оренду, і для того, щоб повернути собі, е, щоб не повертати зайве, ми маємо списати, даємо їм дозвіл на списання зайвого матеріалу, зайвих е, цих.
Ясно. Застаріле, що не використовується, поламано.
Так. Е, Воно, е, воно тут розібрано по сільським, по сільським амбулаторіям. Кожний е, керівник амбулаторії переглянув ці списки. Е, Вони разом із е, бухгалтерами погодили. І ті матеріали, які непридатні, які вийшли з ужитку, які е, це е, як ми, м, матеріали, не, е, це е, як вони?
Морально застаріле.
М, Ні, це малоцінні по бухгалтерському коду, вони йдуть як малоцінні, не, необоротні матеріальні активи.
Малоцінне.
І так як ці, ці активи можуть е, бути і більше е, вартістю до двадцяти тисяч на даний час, але е, до двадцять другого, до двадцятого року, а то було ще, е, вони вже були в них тоді, тоді тільки шість тисяч треба було, щоб була вартість цих е, матеріалів, скажімо так.
Ну, ну ясно.
А, і щоб е, от так як вони вийшли, як, і вони мали зберігатися один рік. Так як вже і більше року їм пройшло, і вони вже вийшли, постаріли, одні постаріли, одні вийшли е, морально застарілі, другі вийшли з ладу, треті скло, наприклад, побилося. Ну, втратили свою е, якби, корисну.
Утилізуйте так вже. А ну, розгляньте до переліку, є у когось якісь питання, члени комісії.
Ціни ні.
Ви бачите, там ціна, сума
Всі,
Там
смішні, сім
да, там маленькі
мінімальні.
тисяч, три тисячі.
ціни за то, так.
Тобто це тот баласт, який треба просто скинути, переоформити документи, щоб не, не тягалася інвентаризація роками далі.
Щоб не, просто не переписувати з одного два рази. Так. А, щоб ми не тягали, так.
Запитання до доповідаючого немає.
Нема.
Так, тоді прошу е, проголосувати за прийняття рішення про рекомендацію до списання даних е, матеріальних активів з балансу комунального некомерційного підприємства Іршавське Ц П М Д, щоб це все вже так, щоб вони могли спокійно це списати.
Ми даємо їм дозвіл.
Хто за таке рішення? Поіменне голосування. Прошу проголосувати. Данилаш, Терпай, Собко за.
За.
Троє за. Рішення прийнято одноголосно. Рекомендуємо до позитивного голосування на сесії сільської ради. Всім дякую. Гімн не співаємо.